Капеланське благословіння на дев'яте грудня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Ісус відповідає фарисеям, коли прийде Царство Боже. І в цій частині відповіді Він говорить про те, що Царство Боже прийде ось так, що коли воно прийде, той, хто буде на полі, нехай не повертається додому. І той, хто е, буде в ліжку, нехай не бере, на даху не бере, не спускається вниз, не забирає з собою щось. Бо воно прийде таким чином, що як за часів Лота, як Лот вийшов із е, того міста Содома, так і тоді і сірка, і вогонь попалила то місто. І він говорить про те, щоб не були як, бо той, хто повертається за якимось майном щось взяти з собою, той, той зберігає свою душу, але він тоді її загубить. А той, хто не повернеться за тим, той, той загуб, нібито загубивши її, навпаки отримає. І приводить приклад дружини Лота, яка обернулася, вийшовши із того міста, і коли сірка почала падати і палити, то вона обернулася назад, тобто пошкодувала за тими відносинами, які були в Содомі. Їй вони сподобалися, хоча вона до них не доторкалася. Це я так тлумачу той стан серця дружини, жінки Лота. Але для того, щоб зрозуміти цю історію, коли це станеться, що як тільки Лот вийшов із Содома і Гомори, то е, тоді прийшов вогонь і сірка і попалила всіх там, хто був. Ми повертаємося в ті часи Авраама, коли три ангела йшли по пустелі і зайшли до Авраама. І він їх посадив, пригостив, і вони розказали, що гріх Содома і Гомори перевищує всі можливі всі терпіння Боже. І ми йдемо знищувати те місце. І він почав, Авраам почав торгуватися. Невже, якщо там буде п'ятдесят праведників, ти вигубиш місце? Богу він так говорить. А він сказав, якщо буде п'ятдесят, побачу, то не вигублю. І так торгувався Авраам, сказав, чи сорок, якщо буде, ти вигубиш. Господь сказав, і за сорок не вигублю, чи тридцять, і за тридцять не вигублю, чи двадцять, і за двадцять не вигублю. А якщо навіть десять буде праведників, то каже, і за десять праведників не вигублю це місце, збережу це місто. Перестав торгуватися Авраам, розуміючи, що далі він не може знижати ціну, а навпаки хвилювався до того свого племінника Лота, який там був з родиною, з дружиною і з дітьми своїми, дочками. І коли сталося, бачите, місто, навіть Лот там залишався, один праведник із того міста, і то Господь місто не винищував до того моменту, поки це праведника не вивів з родиною, з сім'єю, з міста, щоб не загинули. Тепер розумієте контекст цього, а, ну, цього слова Ісусова, що коли Лот вийшов, то місто згубилося. Що місто не губилося до тих пір, поки там була надія, що будуть праведники. А той праведник, який там був, не був виведений з того міста з родиною. І тоді сталася та трагедія для того міста, бо люди перестали подавати надію, що вони можуть помінятися. Вони обрали зло, зло замість Божого добра. І тоді сенсу в їхніх існуванні воно перестало. Обрали смерть замість життя. І тоді прийшла та кара, яка не, не виносить а, те, те, знаєте, те прийшло Боже, що не, не, воно не виносить бути поруч. Зло не може бути співіснувати з добром. Зло це, зло це смерть, і смерті воно досягло в своєму досяганні. Зло прагне до смерті, і воно врешті-решт її отримує. Добро прагне до життя, і врешті-решт воно його добро отримує. Життя, життя те вічне. Але це не вся історія, не до кінця. І той солоняний стовп із дружини говорить про те, що навіть ті, хто були виведені, хто надію на спасіння покладав, якщо серце його е, поверталося до, ти, до того зла, яке було в цьому місті, вони теж не дійдуть до Царства Божого, не отримають його.
Це стосується, е, це пророцтво нібито доторкається до всіх часів. І до наших часів в наших умовах, в нашій країні. Існування нас, як народу, як мешканців цього міста, цих міст, теж закладено в цьому розуміння Божої ласки, Божої любові до всіх нас. Господь буде давати надію, давати шанси всім нам, народу українського, до тих пір, поки не побачить, що можливості, щоб там зростали праведники, не припиняться. Вони будуть. А якщо праведники у війську, у державі, у звичайному побуті нашому перестануть бути, спокусяться, зіпсуються, тоді і смислу тримати це місце не буде. В Содомі відбулося, що прийшов вогонь і сірка, а в Єрусалимі, що прийшли через, після цього пророцтва, через там вісімдесят років римляни і знищили це то місто. Нібито місто, яке було закладено для Бога з його храмом, в центрі якої повинен був бути Господь, і він був довгі віки там, поки весь народ не, не зіпсувався. Знаєте, нібито просто пророцтво, але нам говорить про багато. Пророцтво – це завжди не вирок, це умова. Якщо народ стане таким, то прийде вогонь і сірка. Якщо народ буде праведним, то буде процвітання. Ось про це говорить, про, про що говориться в цьому пророцтві або частині пророцтва. І мені глибина цього, цієї частини, яка сьогодні мені прийшла і провела через цей шлях а, трьох ангелів, які прийшли до Лот, до Авраама, дядьку Лотова, і про його дружину, як вона вчинила після того, як їй, ну, дали шанс на спасіння. Знаєте, на цю думку мене привела. Якщо кожен з нас перейметься цим, знаєте, фундаментом в своєму серці розуміння, що нас веде до спасіння від земних негараздів і від е, вічних, і будемо триматися цього, то будь-які випробування вони пройдуть. А ми обир... ну, коли ми обрали життя, а це є обрання життя, ми це життя і отримаємо. Бо Господь так відноситься до своїх праведників. Він їм дає життя вічне, життя в неб... в Царстві Божому, про яке і запитали фарисеї. Амінь.